Алексеєнко Єлізавета, Тарас Григорович Шевченко, «Лілея». За що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодою убили, за що мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королеві цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви схилив свою голівоньку червоно-рожеву на біле поникле личенько лілеї. І заплакала лілея, росою, сльозою заплакала й сказала: «Брате мій, ми з тобою вже давно кохаємось». А я не встигла сказати, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась, та на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина. Я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й вмерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах, та не знала, що безтря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Та прокляли його люди, хату спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили мокрою ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювались. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Дівчата уквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаях, теплицях і білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеві цвіте, нащо ж мене Бог поставив цвітом на всім світі? Щоб я людей веселила, тих самих, що били мене й матір? Милосердний святи Боже, милий, і цвіт королеви схилив свою голівоньку червоно-рожеву на біле поникле личенько лілеї.